Василь Алексеєв – видатний український співак, не лише вражає своєю музикою, але й завдяки своїй діяльності прагне зробити оперу доступною для всіх. Співак часто виступає на благодійних концертах та вулицях міста. В цьому репортажі ми дізнаємось більше про його життя в Братиславі та творчі плани на майбутнє.
Десь з шести років я почав займатися співом у спеціальній музичній школі Лисенка, де, в принципі, я отримав музичну освіту і до дев'ятого десь класу займався саме і хором, і грав на блокфлейті та кларнеті. Багато хто проходив через це, тому так. А потім я закінчив Глієра, бакалавріат оркестру та педагог, виконавець, кларнетом закінчив. І на той момент я продовжував займатися співом, лише працюючи в Андріївській церкві у церковному хорі. І співав, і... Ну, церковний спів, багато хто знає, що це не оперний, він відрізняється від іншого. Але там я продовжував відточувати свої вокальні здібності. І після того, як я переїхав у Словаччину, це було десь дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий рік, я приїхав сюди на навчання у Нітру.
Василь як самостійно, так і з іншими колегами влаштовує благодійні концерти, де всі зібрані кошти йдуть на допомогу Зе Се У.
Мені щастить тут багато співпраці з культурними проєктами, співати в опері словацькій. І, звісно, що я черпаю своє натхнення в опері Братиславі і у Відні. Дуже вражає в Братиславі саме те, що тут дуже близько Відень, сімдесят кілометрів, які можна проїхати на годину на поїзді, і ти вже у Відні. Це найближча столиця до Відня. І у Відні дуже приємна атмосфера саме для музикантів, тому що там музика скрізь. І в оперному театрі я ще ніколи не бачив стільки реклами оперного театру і взагалі музичних якихось проєктів. Зараз я хочу робити більше сольну кар'єру і співати соло. Не знаю, в який оперний театр мене занесе доля, але, але дуже хотілося б співати саме соло.
Його голос залишає слід в серцях людей та стає справжньою магією для тих, хто його чує.